Так, друзі, привіт-привіт! І зараз я хочу вам показати взагалі, як вирішувати задачі, які я зазвичай даю своїм учням на наставництві, на курсах. І перші задачі, щоб ви, в принципі, розуміли, як використовується циклик та як використовується вся та інформація, яку я вам давав до цього. Тож, перша задача – це така база, прям база, суперпопулярна задача. Я впевнений, що якщо хтось з вас вже вивчав, ви вже це знаєте. Але задача яка? Нам потрібно отримати від користувача число і вивести всі числа від одного до цього числа, включно, парні числа. Тобто, якщо ми ввели число там одинадцять, ми повинні вивести два, чотири, шість, вісім, десять. Всі парні числа до нашого поточного числа. Як взагалі підходити до вирішення таких задач? По-перше, потрібно прописати алгоритм, подумати взагалі, як ми це будемо робити мовою програмування. От як би ви це робили, якщо б от, ем, ну, якщо вам сказали би це зробити на листочку? Ви б спочатку запитали би, яке число потрібно отримати. Окей, пишемо number дорівнює int, input, і тут пишемо enter the number. Все. Якщо я розумію, ну, int, і, точніше input, ви розумієте, це ми отримуємо від користувача якийсь від. Integer, int – це ми конвертуємо це, що ми отримуємо, в число, тому що від е, терміналу з консолі, коли ми вводимо дані, вони в нас типу даних рядок, а нам потрібен саме число. Окей, далі що б ви зробили? В нас там число, там, не знаю, двадцять п'ять. Ви б почали рахувати з першого по двадцять п'ятий. І якщо це число парне, ви б його повертали. Ну, типу, зараз я, наприклад, там два, чотири, шість, вісім, я просто пам'ятаю там у голові умовно. Але, по суті, що, в гол-, ну, що, що ми робимо на базовому рівні? Ми перебираємо один, це не парне, два парне, два, три непарне, чотири парне, чотири і так далі. Нам потрібно, значить, пройтись циклом. Як саме? Пишемо for i. До речі, тут можна i або number, або будь-що завгодно, але краще не повторювати, бо в нас вже є ім'я number, щоб ми не перевизначили назву цієї змінної. Тому for i in range — це таке дуже прийнята штука. Range, ви пам'ятаєте, що ця штука в нас робить. І тут пишемо number. Пам'ятайте, якщо ми вказуємо лише один параметр, то це той параметр, до якого ми будемо доходити. Але він не включно, тобто до number не включно. Якщо я тут вкажу десять, він мені згенерує послідовність з нуля до дев'яти. Це по-перше, тому що нам по-, то, то, тому давайте вкажемо одиницю, щоб воно йшло з одиниці. І щоб було включно, пишемо плюс один. Тобто ми ввели, наприклад, десять, а він буде йти тут number плюс один буде одинадцять, але одинадцять не включно, тому остання цифра, яка буде включна, це буде саме десять. І давайте просто зараз зробимо для тесту print і просто подивимось, як в нас це відпрацьовує. Запускаємо цей код, бачимо, введіть число, одинадцять вводжу, Він мені вводить всі числа, включно моє число одинадцять. Тобто один, десять, одинадцять, де я, можливо, оговорився до цього, але щоб було включно, так, все правильно ми зробили. Я ввів, а, ну так, ні, все, все я правильно казав, так. Тобто, якщо ми вказали одинадцять, то останнє число повинно бути одинадцять з одного. Супер, але наша задача виводити лише парні числа. Як ми можемо зрозуміти, що число в нас парне? Потрібно написати умовну конструкцію, сказати, якщо число парне, тоді його виводити. Пишемо, якщо. Як перевірити, що число в нас парне? Який принцип парності? Це якщо число ділиться на два без остачі, то це воно парне. То ми можемо писати, якщо і остаточне на ділення два дорівнює нулю, print наше число. Тобто, якщо наше число ділиться на два без остачі, тобто остаток від ділення на два в нас дорівнює нулю, ми будемо принтити це число, бо ми будемо розуміти, що це число парне. Запускаємо цей код, вводимо число, наприклад, дванадцять, і маємо два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тобто наше число навіть буде включно до цього входити. Супер! Цю задачу ми вирішили. Задача не складна, я думаю, кожен з вас з нею впорається обов'язково. І давайте тепер вирішимо другу задачу, вона трошки складніша буде. Це задача вивести таблицю множення від одного до десяти. Ви пам'ятаєте, таблиця множення там один на один – один, один на два – два і так далі, до того, якби там дев'ять на дев'ять, це буде вісімдесят один. Як це взагалі зробити? Як правильно зробити? В нас є один, два, три, чотири, тобто нам потрібно згенерувати це, цю якусь послідовність з одного до дев'яти. Тобто for i in range від одного до дев'яти. Ну, типу, включно дев'ять, тому до десяти. Зробимо print. Ну, я думаю, print, окей, print робити не будемо, ви розумієте, що воно зараз виведе просто від одного до десяти. І тут ми можемо не просто щось зробити з нашим і, а ми, то, ну, тобто ми можемо не просто там виводити і або ще щось. Ми можемо робити будь-який ось тут, давайте ще раз, блок коду, який ми захочемо, скільки завгодно ми тут можемо писати чого, і навіть ми можемо писати цикл всередині цього циклу. Тобто в нас є перша ітерація, наприклад, там, де в нас і дорівнює один. Давайте тут напишу такий коментар. І дорівнює один. І коли у нас і дорівнює один, що нам потрібно робити для нашої задачі? Нам потрібно вивести таблицю множення один на один, один на два і так далі. Тобто помножити наше число і на число від одного до дев'яти. Як ми це можемо зробити? Навіть до десяти. Як ми це можемо зробити? Нам потрібно знову ж таки згенерувати послідовність з одного до десяти. Та точніше, не просто згенерувати, а пройтись циклом, тому що з кожним елементом нам потрібно буде щось помножити. Тому ми вже знаємо, як ми це з вами зробили. Ми зробили for i in range від одного до десяти, але тут буде від одного до одинадцяти. Але в нас конфлікт імен, бачите, в нас і вже є. В нас тут і це перший наш множник, і нам вже потрібно буде цей і помножити на другий. Тому давайте назвемо цю змінну по-іншому, щоб в нас було дві змінні різні. І тут тепер як буде? На першій ітерації, наприклад, у нас j буде один. І ми просто робимо print Давайте зробимо ось так от. Е, зробимо f-string, напишемо і помножене на j дорівнює. І тут просто напишемо і помножене на j. Але так як воно в нас число, потрібно привести його до рядка, щоб ми могли зробити конкатенацію. І тепер воно просто виведе помноження. Як буде це відбуватися? Ми проходимо циклом від одного до десяти. І дорівнює один. І для і, який дорівнює один, ми пройдемося циклом з одного до десяти, включно десять. І в нас спочатку j буде один. Ми виведемо один помножити на один дорівнює один. Далі цикл закінчився, переходимо до наступної ітерації. J буде вже дорівнювати два. Вибачаюсь. J буде вже дорівнювати два, і ми помножимо один і помножимо на j два, і буде дорівнювати два. Це ми вже можемо прибрати, нам це не потрібно. Ці коментарі я також приберу. Я думаю, вони вам не потрібні. Як ви бачите, програмка така дуже проста. Прям три рядочки я написав. Давайте подивимось на результат. І в результаті ми бачимо таблицю множення. Бачите, до дев'яти десять, потім два на один, два на два, два на три і так далі. До того моменту, як ми зробимо дев'ять на десять, який дорівнює дев'яносто. Тобто все просто, але буде вам важче. Чому? Тому що ви ще не знаєте і не розумієте, як правильно писати алгоритм. Тому не переймайтеся, якщо ви зараз не зможете такого ж плану задачі одразу вирішувати, тому що на це у деяких виходить місяць навчання, два місяці навчання. Але ви хоча б будете мати вже таку overall базу, ви будете хоча б розуміти той код, який я буду писати, який ви зможете в подальшому писати. Тобто ви можете розвивати ваші навички, тому що, ну а вже ж, за три-чотири дні неможливо вивчити такі складні концепції. Тому не переймайтеся, якщо щось з цього ви не зрозуміли, просто пройдіться, подивіться. Круто, класно, базові речі ви зможете зробити. І далі вже ви зможете розвивати ці навички або самостійно, або на курсі, як вам буде завгодно. Тому бажаю вам успіхів і чекаю вас на наступному уроці.